Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. А ми переходимо у нашій козацькій розповіді до наступної гетьманської сім'ї, родини Полуботків та її прекрасних представниць. Багато хто знає, а багато хто й не знає про існування підтвердженої легенди про коштовний депозит, який Павло Полуботок відкрив в одному з банків Лондона. На цей депозит гетьман поклав величезну кількість золота, за різними даними, чи під 2,5%, чи навіть під 7,5%. Полуботок заповідав 80% цього скарбу Україні, а 20% своїм правонаступникам. За вже сучасними перерахунками і аналізом, якщо золото знайдеться, то на кожного громадянина незалежної України припадає 38 кілограмів золота. До розслідування пошуку скарбу, який належить кожному з нас, повернемось трохи пізніше. А зараз про тих, хто ж накопичив такі багатства, зокрема про жінок, які своїм господарським хистом такі гроші зберегли і не розтринькали. Павло Полуботок був двічі одружений і двічі вдало. Обидві дружини були хорошими партіями для чоловіка. Але про все по порядку. Павло народився 1660 року на родинному хуторі Стара Полуботівка в заможній козацькій родині. Цікаво, що про тогочасний розмір Полуботівського хутора судили по кількості диму. В згадках про нього ще у 1638 році казали, що у Старополуботівську налічувався 21 дим, тобто хата. Коли топили піч чи варили їжу, з комина йшов дим, а значить, там жила родина. Павло у 70-х роках 17 століття отримав хорошу освіту у Києво-Могилянській академії і згодом вже був готовий створити власну сім'ю. Тож він робить пропозицію племінниці гетьмана Івана Самойловича Єфимії. 20-річний юнак і 17-річна дівчина побралися. Це був дуже вигідний союз для Павла, адже як тепер родич гетьмана, він міг і собі придивитися до цієї посади. Полуботок розпочинає свою кар'єру у війську Запорозькому, і потрохи вона злітає.
З такими зв'язками це було не дивно. В сім'ї теж все чудово. Єфимія – хороша дружина. Вона була дівчиною скромною, донькою священника, в справи чоловіка не втручалася і благополучно народила йому 5 дітей. Проте молодій Єфимії прийшлось пройти нелегкі часи разом з чоловіком. Здавалося б, які? Зі статками все чудово, є підтримка потужних родин з обох сторін. Але чорна година пробила і в житті цієї успішної сім'ї. Наступним гетьман обрали все ж представника не з оточення Самойловича, а близького друга Петра І Івана Мазепу. Стосунки у сім'ї Полуботків з новим гетьманом були складні, і невдовзі Мазепа звинуватив батька і сина у зраді та кинув до Батуринської в'язниці. Насправді Полуботок старший, Леонтій, був учасником декількох старшинських змов, метою яких було повалення влади Івана Мазепи. Тому це ув'язнення не було безпідставним. Так, в одну мить із улюбленця долі і одного з головних претендентів на булаву Павло Полуботок перетворюється на злочинця. Їхню сім'ю позбавляють маєтків, чинів та чести. У в'язниці вони пробули цілий рік. Таке тривале ув'язнення підірвало здоров'я Леонтія Полуботка, і невдовзі він помер. Мазепа, в свою чергу, вирішив, що Полуботки понесли достойне покарання, Павла звільнили і повернули навіть йому частину конфіскованого батькового майна. Проте все ж Полуботкові прийшлось починати все з нуля. Батькові маєтності та статки дружини Єфимії добре допомогли Павлові на старті. Але він починає скуповувати землі на Чернігівщині, вводить там для своїх селян податки і далі усі зароблені гроші вкладає у нерухомість. Згодом він скуповує усе, що може приносити прибуток: млини, гуральні, борні, залізні копальні, ливарні, налагоджує сучасною мовою бізнес у торгівлі хутром та зерном. Словом, за 15 років активної підприємницької діяльності Полуботок у десятки разів перевершив те, що мав він і батько до ув'язнення і конфіскації. Єфимія не втручалась в його справи, але й не заважала. Вона була господиною, матір'ю і хорошою дружиною. Єдине, що, скоріше за все, їй, як побожній жінці і доньці священника, категорично не подобалось, це нова чоловікова пристрасть – гра в карти. Картярство у ті часи суворо заборонялось церквою і засуджувалось законом. Адже картярі були тотожними злодіями. У Гоголя у повісті «Пропала грамота» козак навіть грає у карти з самим чортом на власну душу.
Здавай, кажу.
Коли тричі дурним залишишся, То не гнівайся. Не тільки шапки, а й своєї душі більше не побачиш.
Давай, котиця, давай, давай.
Приймай.
Прийняв.
Маєш.
Проте популярність гри в карти шалено шириться Європою, і козацька старшина, люди не бідні, теж не виключення. Ставкою у цих іграх було золото. За один вечір можна було як втратити все, так і отримати все, заробити собі статок. Останнє Полуботка дуже манило і врешті підкупило. Проте він мав в картах якесь містичне везіння. Йому фантастично щастило, жодної програшної комбінації. Йому шалено заздрили, про нього пліткували, але Павлові було байдуже. Скрині у його підвалах скрипіли і ломилися від виграних коштовностей і золота. Мазепа, звісно, це все бачить і розуміє, що поруч не просто росте, а вже виріс достойний конкурент. Його потрібно або усунути, або наблизити. Мудрий Іван Степанович обирає друге. Дарує йому посаду і землеволодіння. Полуботок вдячно приймає усі знаки уваги гетьмана Мазепи і тихо робить свої справи, нічим не виказуючи істинних амбіцій. Адже про найвищу посаду і булаву Павло ніколи не переставав думати. Під час Північної війни він не підтримав гетьмана Мазепу у співпраці зі шведами. Насправді, з різних причин. Однією з них все ж була та давня історія, в результаті якої помер його батько. Проте вона, звісно, була не єдина. І тепер нібито у Павла відкритий шлях до гетьманства. Він офіційно стає одним з претендентів. Проте і тут йому не пощастило. Булава дісталась Івану Скоропадському. Полуботок не зовсім у програші. Петро І надав йому села племінника Івана Мазепи, а згодом і частину володінь екс-гетьмана та Пилипа Орлика. Часу Полуботок не гає. На нових підвладних йому землях він розгортає активну господарську та підприємницьку діяльність. Власне, робить те, що вміє робити найкраще – заробляє гроші. Разом з Єфимією вони меценати церков і монастирів.
Володіють невеликою бібліотекою, колекцією картин, ікон та зброї. Поступово ця сім'я стає однією з найбагатших і найбільших магнатських родин в тогочасній гетьманській та Слобідській Україні. Проте у 1717 році у двері Полуботків постукала смерть. Помирає Єфимія. Поховали її 8 лютого того ж року у Спасо-Преображенському соборі Чернігова. Саме завдяки цій жінці Полуботок досяг таких висот. Звісно, він мав надзвичайний хист до здобуття успіху, але її зв'язки, її гроші та її підтримка дали Павлові величезний поштовх як на початку його кар'єри, так і тоді, коли він розпочав усе з нуля. Але багатий, мужній 58-річний Павло зовсім не хоче залишатися один і ще повністю в самому розквіті сил. Тому через рік по смерті дружини він бере шлюб з Ганною Лазаревич, представницею козацького роду Лазаревичів і вдовою військового високопосадовця. Красуня Ганна зачарувала самотнього багатія своєю красою. Як виглядала ця жінка, на кінець ми знаємо. Адже невдовзі після одруження Павло Полуботок замовив її портрет. Скільки років на момент шлюбу було Ганні, ми не знаємо. На жаль, так як і не знаємо дати її народження. Але, дивлячись на портрет, навіть за ось цими атрибутами повністю закритого одягу і щільного такого головного убору, який вказує на її статечність і зрілість, ми бачимо риси досить молодої жінки, якщо не дівчини. Тендітну статуру, вузькі плечі. Вона гарненька, витончена, молода пані, яка теж не хотіла залишатися в жалобі, і заможний Павло Полуботок був відмінною кандидатурою. Очевидно, що він був набагато старшим, але на те ніхто ніколи не звертав уваги. У 1722 році помирає Іван Скоропадський. Петро І не може надати усю владу Полуботку, адже, звісно, тепер він найперший претендент, дуже сильна фігура, якого Петро остерігається. Козаки ще до оголошення нових виборів вже обрали Павла наказним гетьманом, тобто виконувачем обов'язків гетьмана, і цар таку посаду за ним залишив. Тобто керувати він може лише спільно з колегією генеральних старшин. Це тимчасовий орган влади, створений за указом Петра І, та у всіх справах Полуботок має радитись з головою Малоросійської колегії, центральним органом російської адміністрації у Гетьманщині та її головою Степаном Вельяміновим, ставлеником Петра.
Усі ці органи мали за мету подолати будь-яку самостійність в Україні. А Павло Полуботок сам ніяких рішень прийняти не міг. Його мрія начебто й здійснилася, і він начебто став гетьманом. Але все в цій історії зі словом «начебто». Павло з Ганною перебирається до Глухова як гетьманське подружжя. І Полуботок планує бути справжнім гетьманом і реальним лідером, а не тим, ким хотів бачити його Петро. Гетьман заважає усім утискам та рішенням московських наглядачів. Існує версія, що до такої активної протимосковської диктатури Павла надихала дружина, якій гетьман ніби навіть пообіцяв перед весіллям зробити козацьку державу сильною та спроможною не коритися політичним планам Московії. Тобто Ганна була його музою і натхненницею в боротьбі і непоступливості. Так це було чи ні, але Павло усіма своїми діяннями прагнув вирватися з-під постійного нагляду царських чиновників та зберегти українську автономію. Полуботок самостійно скасовує усі постанови малоросійської колегії про податки та забороняє передавати кошти у казну царя. За 1,5 роки своєї діяльності він провів важливі реформи і чинив увесь можливий спротив Петровій диктатурі. Проте, звісно, це не могло залишитись непокараним. Своєю різкою позицією Полуботок потрохи збирав все більше і більше недругів, наклепників і, зрештою, ворогів. Інформація про незалежні дії та плани наказного гетьмана постійно передавалась до Санкт-Петербургу. А ще, звісно, для кращого ефекту усі дані прикрашали, обріхували та у такому вигляді передавали цареві. Доноси, наклепи, плітки та найрізноманітніші звинувачення летіли постійно у бік Московії. Зрештою, терпець Петра увірвався, і він викликав у Санкт-Петербург Полуботка та його наближених осіб. Там його звинуватили ще у всіх смертних гріхах. Допоміг іще один зрадник України Феофан Прокопович, той самий українець, науковець, філософ, священник, письменник, перекладач, поет, богослов, архієпископ. На мить зупинимось на його постаті, адже саме він підказав московському цареві запровадити нову назву Московського царства, вкравши греко-візантійську назву Руси Росія, звідки й взялася так звана Всеросійська імперія і сучасна Росія. Ось завдяки кому Московське царство перевертнем обернулось на Росію.
Тож цей українець, один з найближчих радників царя, докладає і своїх зусиль у знищенні Полуботка, звинувачуючи його у зв'язках з гетьманом-емігрантом Пилипом Орликом. Усе це допомогло Петрові прийняти своє криваве рішення. Павла Полуботка і його соратників ув'язнили у Петропавлівській в'язниці, де піддавали жахливим тортурам, вимагаючи зізнатись у злочинах і наклепах, які на них зводили. Петро І особисто був присутнім на допитах і тортурах. Але царя цікавило куди більше інше запитання. За рішенням так званої комісії, за рішенням Петра, у наказного гетьмана Полуботка мали вилучити усе добро, а про нього ходили легенди. Про неймовірні багатства Павла Полуботка просто складали міфи, і жадібний цар хотів це все забрати. Але після чималих і тривалих обшуків на Петрушу чекала несподіванка. Підвали виявились порожніми. Нічого він не тримає. Рік мучили Полуботка, його катували, допитували, а скарби так і не знайшлися. Змучений Павло, який до того ще й захворів, помирав. І за легендою помирав він у присутності царя. Перед відходом у кращий світ наказний гетьман промовив: «Не знайдеш мого золота, не потрібне воно мертвим. Дуже скоро там, на небесах, нас розсудить сам Господь». Казав він цю фразу чи не казав, але трохи більше, ніж за місяць, 8 лютого, близько 6 години ранку, у муках і страшних криках помирав Петро. Він згубив і закатував величезну кількість людей. Є три варіанти версії, від чого конав цар: від циститу, від сифілісу і від гонореї. В усіх трьох випадках він не міг сходити в туалет, тому волав нелюдським криком, бо його сечовий міхур розривався. Так закінчився життєвий шлях цього деспота, на руках якого ріки крові, серед яких 15 тисяч невинних жертв, в тому числі діток і немовлят, загиблих у дні холодного листопаду у Батурині. Пророцтво Павла Полуботка справдилось. Поховали наказного гетьмана на чужині, у Петербурзі. За народними переказами, лише у лютому в рідній Україні дізналися про його смерть і відправили панахиду в Глухівській церкві.
Про долю дружини Ганни нічого не відомо. Лише одного разу, через 13 років після смерті Полуботка, її постать згадується у кримінальній справі. Ось в чому вона полягала. В одному з чоловічих монастирів на Стародубщині знаходилась ікона Успіння Пресвятої Богородиці. На ній іконописець зобразив дивну компанію. Це були ніби Петро І, Петро II, гетьман Іван Мазепа і наказний гетьман Павло Полуботок. Хто там це побачив та роздивився? І чи люди, зображені на тому живописі, дійсно саме ті, про кого подумали, невідомо. Але було порушено кримінальну справу. В рамках розслідування допитали вдову Полуботка Ганну, але виявили її непричетність до цієї справи. Після цього інциденту доля її невідома. А золото ж де? Де ті гори золота, що не дістались Петрові і належать кожному з нас? Про загадкову легенду таємничих скарбів Полуботка, що не дає спокою уже більше 300 років, поговоримо детально. У листопаді 1723 року Павло Полуботок відправлявся у свою останню подорож до Петербурга. Він добре усвідомлював, що звідти вже не повернеться. А його реально величезне казкове багатство цар обов'язково привласнить собі, а щось розграбують. Але в будь-якому випадку результат не оптимістичний. За легендою, наказний гетьман таємно через свого сина віддав на зберігання 200 тисяч золотих монет до банку Британської Ост-Індійської компанії під, за різними даними, 2,5 чи 7,5%. 80% від цієї суми гетьман заповідав на майбутнє України, а решту 20% своїм правонаступникам. Сума, відсотки, банки у різних джерелах відрізняються, але заповіт 80 на 20 збігається. Також у заповіті нібито зазначалося, що забрати депозит можуть лише прямі нащадки, тоді, коли Україна стане незалежною. І лежало собі це золото спокійно у надійних сховищах Лондонського банку 184 роки, аж поки у 1907-му професор Олександр Іванович Рубець, українець за походженням та нащадок старовинного козацького роду, а також український фольклорист, хоровий диригент та педагог, публікує цікавенну статтю у російському журналі «Новий час» про ті самі скарби Павла Полуботка.
Ця історія набуває широкої популярності, такої, що у 1908-му Міністерство закордонних справ Російської імперії виписує російському консульству у Лондоні ордер на розслідування. 350 нащадків Полуботка провели підрахунки і відправили до Лондона 25 представників з вимогами повернути відсотки, які на той момент набігли на 213 мільйонів карбованців. Розслідування нічого не дало. Через 14 років, у 1922-му, до посольства УРСР у Відні звернувся чоловік. Він приїхав з далекої Бразилії. Ім'я йому Остап Полуботок, прямий нащадок одного з синів наказного гетьмана. Він показав послу Юрію Коцюбинському, синові відомого українського письменника Михайла Коцюбинського, фотокопію документу про вклад його пра-пра-пра, три крапки, пра-діда до Лондонського банку. Оригінал він теж має, але за його розповіддю зберігає у надійному місці. Остап Полуботок запропонував угоду. Усю суму він дає уряду УРСР, а собі візьме 1% від накопиченої суми. Пропозиція більш ніж вигідна. Переговори з банком велися, але завершились нічим. У 1950-х роках це питання теж піднімали, і теж безрезультатно. Коли Радянський Союз розпадався, до цієї історії повернулись. Особливо, коли у 1990 році прем'єр-міністерка Великобританії Маргарет Тетчер відвідала Київ. Тоді поет Володимир Цибулько оголосив свій підрахунок про ті 38 кілограмів золота, які належатимуть кожному українцю. Верховна Рада України розпорядилася створити комітет на чолі з академіком Петром Тимофійовичем Троньком, який і відправиться в Лондон для розслідування. Лондон відвідали, пошуки вели. Золото не знайшлося. За словами кореспондента польської газети, близької до урядових кіл, повідомлялось на умовах повної анонімності, що у 2014 році під час проведення будівельних робіт під котлованом для майбутньої мечеті в престижному лондонському районі Вест-Енд було розкрито підземелля на місці колишнього банківського сховища. Воно було закинуте ще з часів Великої лондонської пожежі. Там знаходилися цінності, які з тих пір вважалися втраченими.
Там було 4 бочки з золотими монетами, залишеними гетьманом Павлом Полуботком. Вони збереглися і навіть не обгоріли. Їхній вміст теж не постраждав. Еквівалент усіх золотих монет, а їх було там декілька видів, становить 1 мільярд доларів. Експертиза монет показала, що золотим виявився лише поверхневий шар монет, а основна маса з родію. Родій в кілька разів дорожче від золота, а отже цінність скарбу зростає у 5-6 разів. Родій був здобутий в нині виснаженій мідній шахті неподалік від вершини нашої Говерли. Цінність родію полягає в тому, що він є ідеальним матеріалом для покриття, яке стає абсолютно невразливим. Це цінно у бойовій техніці. Проте, звісно, така знахідка засекречена, ніхто в Україні про це, Україні, вірніше, про це не повідомив. Правда це чи чергова розповідь з теорії змов, звісно, невідомо. А щодо офіційних запитів про вклад Павла Полуботка, який на сьогоднішній час налічує уже 16 мільярдів фунтів стерлінгів, усі ці запити ігноруються. І представники банку, банку спадкоємця, банку Ост-Індійської компанії посилаються на таємницю вкладу та відсутність у претендентів необхідних документів, що підтвердили б їхні права. Існує і більш прозаїчна версія про золото Полуботка, згідно якої ніяких скарбів до Лондона він не відправляв. Звичайно, свої багатства наказний гетьман заховав, але для цього він мав потаємні підвали і сховища під маєтком на околицях Чернігова. Під час Другої світової війни будинок було зруйновано, і тоді відкрилися ті таємні підвали і лабіринти. Там знайшли купу переходів, а також скелетів і кісток, але золота не знайшли. Де ж він його заховав, так ніхто і не знає. Сліди він добряче заплутав. А що думаєте ви з приводу скарбів Полуботка? Вони у Лондоні чи у таємних лабіринтах на околицях Чернігова? Та чи знала його друга дружина, красуня Ганна, де ж заховав своє золото її дорогий чоловік? Адже зникла вона так само загадково, як і казкові скарби їхньої сім'ї.